Ще раз. Це був чорний місяць для Чорноморського флоту. Упродовж березня сили оборони уразили п'ять ворожих військових кораблів, один з найвищих показників за час повномасштабного вторгнення. Усе почалося п'ятого березня з нападу зграї безекіпажних човнів Головного управління розвідки на сторожовий корабель «Сергій Котов», найновіший патрульний корабель проєкту двадцять два сто шістдесят. Морські дрони «Магура Ві п'ять» поцілили в кормову частину та обидва борти і пустили Котова на дно Керченської протоки. Лише за півтора десятка кілометрів від верфі Керченського заводу «Залів», де його спускали на воду. Україна не вперше атакує цей корабель. Під час атаки у вересні минулого року Сергій Котов отримав значні пошкодження, але, за даними ГУР, був відремонтований і повернувся у стрій. Цей патрульний корабель прослужив неповних два роки. Окрім Котова, у росіян залишилися ще три кораблі цього проєкту – Василій Биков, Дмитрій Рогачов і Павел Державін.
Этот проект двадцать два сто шестьдесят зарекомендовал себя уже по опыту эксплуатации как очень хороший корабль с хорошими мореходными качествами, а, достаточным вооружением и способностью его увеличивать.
Одразу чотири кораблі в окупованому Ак'ярі вдалося уразити силам оборони під час наймасованішої ракетної атаки двадцять четвертого березня. Не затонули, але дістали пошкодження та відправилися у ремонт десантні кораблі проєкту «Ропуха», «Ямал» і «Азов». Розвідувальний корабель «Іван Хурс» дістав ракету у кормову частину, саме туди, де встановлене найцінніше розвідувальне обладнання. Але особлива ціль – Костянтин Ольшанський. Це великий десантний корабель, також збудований на північній верфі у польському Гданську. У складі В М С України мав далекі виходи, зокрема допоміг рятувати українців та іноземців з охопленої повстанням Лівії. Під час окупації Криму росіяни заблокували Ольшанського на озері Донузлав і захопили його. А лише нещодавно загорілися ідеєю знову поставити його до строю на заміну знищеним раніше В Д К, кажуть у В М С України. Утім, ворожі плани поламали ракети «Нептун». Наприкінці березня речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук повідомив, що росіяни майже у повному складі вивели Чорноморський флот з Криму. Йдеться саме про небезпечні ракетоносії, базовані в Ак'ярі.
Залишився лише один невдаха – ракетний корабель «Циклон», який не випустив жодного калібра. Окупанти використовують його в якості стаціонарної системи П П О, озброєної З Р К «Панцир». Після втечі до Новоросійська росіяни намагаються захистити нині основну базу Чорноморського флоту не лише боновими загородженнями, а й баржами, помітили у британській розвідці. Речник В М С Дмитро Плетенчук зауважує, що морську базу росіяни бережуть навіть ретельніше за Керченський міст.
Ну, звісно, це спроба протидіяти саме дронам, і це зрозуміло. І, до речі, під час останнього потужного шторму, мабуть, його всі пам'ятають, коли позносило бонові загородження і навколо Кримського так званого мосту, і навколо пункту базування, вони якраз відновлення почали саме з пункту базування. Тобто отут можна було побачити, що насправді важливіше для окупаційних військ
Ракетоносії та п'ять великих десантних кораблів, які залишилися на плаву з тринадцяти бортів, ховаються у Новоросійську. Хоча й туди одного разу вже доходили морські малюки. четвертого серпня минулого року саме поблизу Новоросійська було знищено В Д К «Оленігорський горняк», що стало рекордом за дальністю ураження морськими дронами. Спершу рейдерськи захопили мечеть, а тепер ще й оштрафували. Окупаційний Кіровський райсуд Криму вирішив, що незалежна мусульманська громада Ескі Крим має виплатити сто тисяч рублів через нібито зберігання заборонених в Росії книжок. Про це за підсумками засідання розповів адвокат Рустем Кемілєв. Йдеться про збірку творів Саїда Нурсі, Рісале і Нур, Мунаджат, Третій промінь та про книгу Такіуддіна Ан-Набхані «Система ісламу». Примірники дивним чином з'явилися на підвіконні мечеті Зубейр-Джамі у Старому Криму після обшуку російських силовиків. Примітно, що саму мечеть за кілька місяців до облави без жодного узгодження з вірянами перереєструвало на себе фейкове управління мусульман Криму.
Э, в двадцать третьем году, э, в, в ноябре месяце, на Зубейр Джами отошла к э, духовному, духовному управлению мусульман Крыма. Они стали собственниками этого здания. И вот после этого начались проблемы.
Співробітник окупаційного центру з протидії екстремізму Казяєв, який і склав протокол на Ідріса Юрдамова, заявив, що очолювана ним громада нібито зберігала заборонені матеріали для подальшого масового розповсюдження. Хоча насправді йдеться лише про пару книжок. Тож навіть за російськими законами такі закиди порожні, каже адвокат. Кримці упевнені, що так звану заборонену літературу підкинули самі ж окупанти.
Bu künlerde mubarek bu Oraza ayında bizim halqımıza toqtamastan gene basqılar, aqsızlıqlar yapıldı.
У ці священні дні Рамазана на наш народ продовжуються тиски і арешти.
Bizim İdris qardaşımız, o dinimizniñ reisi sayılı.
Наш товариш Ідрис – голова релігійної громади. Нині він не має офіційного стосунку до жодної мечеті.
O şimdiki vaqıtta resmiy şekilde iç bir camiye bir alâqası yoq.
Останнім часом у нашій мечеті був масштабний ремонт. Ми вичистили там все.
Soñki vaqıtlarda tamir işleri yapıldı camide.
Попри це, силовики стверджують, що нібито знайшли там якісь книжки і звинувачують в цьому нашого шановного товариша.
Bir dane toz qalmayıp, bütün tedbirlerini temizlediler.
Olar iç bir vaqıt duşmanlarımız öz niyeti, maqsadına yetmeycekler.
Наші вороги не досягнуть своєї мети. Ми на правильному, вірному шляху, тому Аллах на нашому боці.
Çünki bizim esas yardımımız Allah subhanahu ve teala'da.
Непідконтрольна окупаційному муфтіяту мусульманська громада Ескі Крим зіткнулася з тиском російських силовиків двадцять дев'ятого лютого. Тоді озброєні окупанти на бронемашині заявилися з обшуками до чотирьох кримців у Старому Криму. Одного з них, Лінура Якубова, незаконно арештували на чотирнадцять діб за нібито пропаганду екстремістської символіки. А на імама незалежної мусульманської громади Ескі Крим Ізета Сайфуліна склали адмінпротокол за нібито незаконну місіонерську діяльність. Це вже третя хвиля переслідувань учасників непідконтрольних окупантам громад за останні чотири місяці. Перед тим фейковий муфтіят руками російських силовиків намагався замінити обраних народом імамів в Алушті та Іслям-Тереку на кишенькових духівників.